Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, вечір, наш з вами вечір. Я Олексій Ляшенко. І я от для підняття нашого тонусу, не те, що я просто любувався, знаєте, ну годину це точно. Подивлюся, піду, подивлюся, піду. Показати вам ось це фото. Можливо, хтось вже бачив, можливо, хтось не звернув уваги, можливо, хтось просто подивився. Але ви от подивіться на це класне фото, де родина короля Чарльза III зустрічається з родиною Трампа. І ось яке насичене, яскраве, класне фото. А головне, подивіться на жінок, королеву і дружину Трампа, королеву Великобританії і дружину президента Сполучених Штатів. Ви подивіться, ви що думаєте, просто так співпало, що вони так одягнулися в жовто-синій колір? Повірте, ні. І от ось в цій четвірці мені не подобається тільки одна людина. Але я не буду, знаєте, портити враження від цього фото. В принципі, і він симпатичний мужичок. Класне фото, друзі. Да? І далі будемо трохи про гарне, а потім про наших баранів, друзі. Сьогодні вночі наші безпілотники, друзі, долетіли до Башкірії. Це десь близько, пишуть, от 1300 кілометрів від кордону з України. Це пише РосЗМІ, російські ЗМІ пишуть. Так от, за попередньою інформацією, у Салаваті, є таке місто в Башкирії, атаковано нафтохімічний комплекс «Газпром Нефтехім Салават». Бомба, таке названня. А саме, ймовірно, скоріше за все, установка, і вона горить, вона палає, ЄЛОУ АВТ-4. Це установка, яка необхідна для того, щоб приймати і потім розподіляти і виробляти паливо і все інше. Зазначимо, пишуть ЗМІ, підприємство займається повним циклом переробки вуглеводної сировини нафти. Випускає паливо, скраплені гази, хімічні розчинки, пластмаси, добрива. А я вам добавлю ще мазути. Цей завод виробляє все. І якщо первічно ці установки, їх там, здається, дві, а одна вже атакована, то на 50% завод працювати не буде. І ще одне гарне повідомлення сьогодні. Повідомляє Сили спеціальних операцій України. Вони підтвердили що вразили Волгоградський НПЗ, ну, в Російській Федерації, що знаходиться. Так також, за попередньою інформацією, найбільший завод паливо-мастильних матеріалів у Південному федеральному окрузі з річною переробкою 15,7 мільйонів тонн нафти. 5,6% від загальної в Росії зупинена. Ну що, чекаємо чергові черги за паливом, чекаємо чергові істерики у московитів та і у тих, хто продав Україну і здав Україну у зрадників на окупованих територіях. Чекаємо веселі картинки з заправних станцій Московії. Ну, це класно. Там ще і в Ростові була пошкоджена енергетична структура, да, підстанція в Ростові також залишилася без світла майже весь один Ростов, в Ростовський район. Ну, нормально, все у нас іде по плану. Так, ми ще не Російська Федерація по ресурсам, особливо по матеріальним ресурсам. Так, ми ще залежимо від наших партнерів. Але потихеньку, потихеньку, потихеньку ми ростемо, ми кріпчаємо, ми мужаємо. І це, друзі, добре. Для того, щоб нам ставати ще сильнішими, я вас попрошу, хто має можливість, сітки маскувальні дуже потрібні. Зараз запити з усіх підрозділів. Особисто наші танкісти просять з 4-ї бригади, танкової бригади. Сітки для танків, неважливо розмір, вони зшивають хлопці там, якщо це потрібно 2-3, але сітки закінчилися, сітки, особливо осінні сітки, це коли червоне з жовтим кольором, або сірі сітки, знаєте, як пахота. Особливо там в нас Донецькій, Запорізькій області, там чорнозем, можна темно-сірий такий колір. Друзі, хто має можливість, висилайте сітки, звертайтеся до Євгена, ті, хто вже з нами працює давно, знаєте його телефон. Друзі, ті, хто не знає, пишіть мені в лічку, я вам надам телефон Євгена, і він вам надасть адресу, куди ви відправляти. І ви будете самі спілкуватися з військовими, ви все будете робити самі. Самі, самі, самі. Так що, будь ласка, якщо хтось може, то, пожалуйста, будь ласка, ще раз кажу, висилайте сітки. А тепер от я хочу перейти до наших баранів.
Я хочу вам показати, як живуть девочки Петра Порошенка. Девочки с Европейской солидарности. И не просто девочки, а девчулечки, девчулюшушечки, дівашечки. Розумієте, що я іменно про них? А тому, що вони ніколи не працювали на виробництві, вони ніколи не були бізнесменами, вони ніколи не займалися фінансами, вони завжди були. Це дві журналістки, які чомусь потрапили у владу, у депутати. І що тепер з ними відбувається? Як в депутатах гарно живуть. І я вам потім покажу трохи інше, цікаве співставлення. А це співставлення от ніхто не бачить. Ми кричимо, ми волаємо, ми щось там несемо, ми психуємо, десь правильно психуємо, десь неправильно. Але є співставлення. Так от, є така Віка Сюмар, яка з журналістки перетворилася в мільйонершу. Оце так журналістика, да? Оце так журналістика. Подивіться зараз ось це ролик про палац Вікторії Сюмар. Подивіться.
Соратниця Порошенка Вікторія Сюмар під час війни звела непогану віллу. І, звичайно, задекларувала її як недострой, щоб не платити податків. Оцінила вона її у скромних 140 тисяч гривень. Хоча реальна ціна таких будинків понад 200 тисяч доларів. Знаходяться її фортифікації на 230 квадратів в селі Лебедівка на Київщині. На фото видніється також куплена під час війни машина з салону. Автівки під домом також свідчать, що Вікторія зі своїм чоловіком Дмитром Христюком вже переїхала в свій недострой по документах. Зрозуміло, що офіційних доходів, які би пояснили розкішне будівництво депутатки під час війни, немає. Тому по документах хата буде будуватись до кінця її депутатства. А то ще люди щось дурне подумають.
Подивилися, друзі? Чудово живе журналістка. Чудово! А інші журналісти, цікаво, як живуть. Ось особливо ті, які почали працювати молоді з 19-го року, коли вже нема джинси від влади, а є тільки від Порошенка. Або туди біжать, або кричать: ми не журналісти, ми не. Чесно, журналісти у нас працюють дуже мало таких журналістів, дуже мало таких блогерів, дуже мало залишилось таких СМІ, дуже мало. Так от, депутатка зараз вона, ця Сюмар, занизила в декларації навіть вартість того палаца. В 150 разів занизила вартість. Вона є соратницею Порошенка.
Завершила вже облаштування своїх незадекларованих фортифікацій, друзі, в селі Лебедівка Вишгородського району Київської області. Кияни можуть поїхати і подивитися. Згідно з декларацією, друзі, у Сюмар у дачному кооперативі «Надал» вказане недобудоване приміщення площадю 226 метрів квадратних. Дача 226 метрів квадратних. За час повномасштабної війни, ось оце саме цікаво, Сюмар разом із чоловіком Дмитром Христюком, якого вона відмазала від служби в армії, вони ніхто не служить, їхні родичі ніхто не служать, діти не служать. Розумієте, мене це бісить. І в мене питання і до Верховного Головнокомандуюча. А чому ніхто з них ніколи не служить? І чому ТЦК ловлять на вулиці хлопців, сантехніків і інших, а не ловить в елітних ЖК мажорів? Дуже велике питання. Ну та ладно, йдемо далі. Бачите, як я швидко запалююсь. Дуже швидко запалююсь. Так ось з Дмитром Христюком встигли завершити всі необхідні роботи з облаштування цього приміщення і, схоже, вже переїхали туди. Під час війни це все робиться. Ділянку під уже добудованим, але за декларацією все ще не добудова, щоб не платити податки і не заносити її в декларацію. Заносять як недобудова, не оцінюють її, щоб не показати збільшення майнового стану. Розумієте? В декларації ж, коли ти показуєш, що ось будинок, і там іде збільшення твого майнового стану. І сходу питання, а де, звідкіля ти це збільшив? А вони показують як недобудова, тому й не показується сума. Сюмар це оцінила оцю недобудову скромно, оцінила в 37 тисяч гривень. Друзі, дайте мені таку хату, яку ви бачили, за 137 тисяч гривень. А її реальна ринкова вартість понад 200 тисяч доларів. А можливо й більше. Ну, все ж от зрозуміло, що за час війни офіційних доходів, які б пояснювали масштабне, друзі, будівництво, родина Сюмар не може довести. А отже, будинок за документи будується, він ще буде рік будуватися, два будуватися, три будуватися. Ну, щонайменше до закінчення її депутатських повноважень. А далі подивимося. А далі вона вирішить, що з ним робити. Ось вам одна з дівочок Петра Порошенка. Йдемо до другої дівочки Петра Порошенка, дівчулі. Така Ірина Геращенко, Іра Тривога. Так от в родині Ірини Геращенка найбільш успішним виявилась її 73-річна мама і 71-річна свекрушенція, свекрухочка, свекрушечка.
Так от, репортери підняли електронну декларацію депутата Геращенка за 19-й ще рік. Вона ж також журналістка, в якій зазначено, що нерухомістю в сім'ї повністю володіє її чоловік Антон Зацепін. А де знову Антон Зацепін зараз? От всі вони кажуть: воюйте, вмирайте, захищайте. А де ваші чоловіки? Я не кажу, щоб вони були в окопах. Боже збав. Мені просто цікаво, а де вони? От просто, де вони? Яку користь Антон Зацепін, да, і Христюк Діма приносять державі? Яку користь? Яку? Не знаю. Так от журналісти зазначили, що народна обраниця не відобразила той факт, що її чоловік придбав торік будинок під Києвом, хоча закон зобов'язує чиновника у разі суттєвих змін у майновому стані, це те, що я казав про цю марку, суб'єкта декларувати в 10-денний срок з моменту такої покупки, повідомити про це Нацагентство. Це за те, що мене зробили корупціонером, коли я в кредит взяв авто і повідомив про зміни майнового стану через 2 місяці, не через 10, і у мене були суди, до мене присилали додому, що мене примусово тягнули в суд. Та я казав, судіть, робіть, що хочете, я заплачу вам. І мене занесли в реєстр корупціонерів. І я там зараз знаходжусь за те, що я купив машину в 17-му році, будучи депутатом районної ради, і в кредит, всі документи, нічого в мене не мог я заховати. Але не показав, і як тепер корупціонер, друзі. А так у нас, я розповідав, що одного хлопця-тракториста, він мамину хату через 7 місяців переоформив, мама померла, саманна хата. Він її переоформив і також не подав, а був депутатом сільської ради. І його внесли в реєстр корупціонерів. Чоловік, якому на той час було 53 роки, плакав, плакав. Він казав, Льоша, що це? Який я корупціонер? Я все життя на тракторі пропрацював. А ось вони не корупціонери, ось вони нормальні. От у них все нормально, так? Картонки, так прихильники Європейської солідарності, так прихильники Порошенка. Вони капітальні. А я і той тракторист не буду називати прізвище, не буду. Мені шкода. Він сам з Темировки, яку зараз окупував. Мені просто, за саманну хату, яку він збирався просто розваляти.
Але треба було вступити там в наслідство і все. Ну, так от. Так от, хоча закон зобов'язує чиновника у разі цього стану, да, про це агентство. Разом із тим, з декларації Ірини Геращенко видно, що торік в тому самому селі Літки Броварського району Київщини будинок майже на 300 квадратних метрів спромоглася придбати її мама Ольга Григорівна. Знаєте, от ось будиночки, це, дивіться, ось оцей будиночок у неї, ось цей будиночок. Оцей, здається, чи на чоловіка, чи на свекруху оформлений, ось цей на маму, а ось це вид зверху. Всі вони живуть поруч, всі маєточки, всі участки, бачите, раз, два, три участочка. Це все Ірини Тривоги. Ось так вони і живуть, друзі. Ось так вони і живуть, щоб ви розуміли. А як у нас? А у нас в квартирі газ. Правильно? Правильно. Ну і як же ми можемо обійтися без мальчиків Петра Порошенка? А мальчик Петра Порошенка, ну це Артурчик Герасимов. Ось дивіться. Лідер фракції Петра Порошенка, пише Фокус, у Верховній Раді Артур Герасимов в розпал війни купує лакшері віллу. Про це у себе на сторінці написав експерт Петро Олещук, зазначивши, що команда нардепа існує в двох реальностях. В одній уявній вона на фронті, і вони допомагають фронту, і вони патріоти, а в реальності дбають про свої статки, повідомляє, друзі, УНІАН також. Ну, ось мальчики, то девочки, а это мальчики. Так, за словами Олещука, в розслідуванні Бігус.Інфо журналісти, якого знайшли на островах під Києвом маєток нардепа Артура Герасимова, шокує дата купівлі, розпал війни, липень 22-го року. Новий маєток і приблизно 0,3 гектара землі в Плютах під Києвом оформила на себе дружина народного депутата Європейської солідарності Артура Герасимова. Раніше котедж, збудований посеред острова, де будівництво де-факто заборонено, і через це прокуратура мала звертатись до суду, був оформлений на тещу Герасимова Тетяну Матвієву, написав Олещук. За словами експерта, вартість маєтку Герасимова критично занижена до рівня ціни невеликої квартири у віддалених районах Києва. Це також, щоб не фігурувати. А деньги-то откуда? Откуда дровишки? Из леса вестимо. Отец, слышишь, рубит, а я привожу. А так і тут. Герасимов рубить, а теща і дружина привозять.
У декларації нардепа зазначено, що вартість землі і будинку становить менше, ніж 3 мільйона гривень. Це двохкомнатна квартира в Києві. За оцінками розслідувачів, схожа земля з маєтком в Плютах коштує, чи в Плютах, коштує на ринку 2-2,5 мільйона доларів. 3 мільйона гривень, він пише, а воно коштує 2,5 мільйона доларів. Герасимов справжній щасливчик, купив маєток і 30 соток під ним трохи більше, ніж за 70 тисяч доларів, а коштує воно 2,5 мільйона. По суті, за ціною двушки, ну це те, що я вам сказав. Як відомо, нещодавно один з лідерів команди Порошенка, лідер фракції Європейської солідарності у міськраді Дніпра, депутат Каміль Примаков, також мальчик Порошенка, разом з сім'ями та колегами-депутатами були помічені на відпочинку, ну це я вже вам колись розповідав, в лакшері курорта на Мальдівах. Ось подивіться, де живе, де знаходиться будинок Герасимова. Ось цей остров біля Києва. Бачите, ось цей остров біля Києва. Ой, ось зверху знято, вон, бачите, зелена травка, оце його там будинок, оце його розташування. Поруч викуплена також ділянка, в ним викуплена. Ще ж у Герасимова, ви знаєте, що у Герасимова ще є і вілла. Вілла в Іспанії, ось вона. Ось оце вілла в Іспанії. Там трохи далі є вілла Петра Порошенка. Отак люди живуть. А ось тепер я хочу сказати вам за порівняння. От ми кажемо, слуги такі народу, фракція, да, чи депутати, чи партія, слуги погані народу, слуги народу ненормальні, слуги народу корупціонери, слуги народу хабарники, слуги народу беруть і тягнуть, теперішня влада ще гірше іншої. У мене питання до тих, хто прийде сюди на канал, хто підтримує опозиціонерів Петра Порошенка, Бойка, там, Тимошенка і інших, хто проти теперішньої влади. А скажіть мені, або найдіть, або напишіть, або дайте посилання, хоч щось, от хоч щось, хоч за один будинок, хоч одного депутата «Слуги народу». Ну вони вже 7 років депутати. Уже можна сказати, що могли б і придбати, могли б і накрасти, могли б і вкрасти. А ну, найдіть, будь ласка. Наприклад, я шукав, скрізь шукав, і я не знайшов ні одного палаца депутата «Слуги народу». Навіть тих, кого вони виключили. Ну, не знайшов. Саме страшне, що було у колишнього депутата «Слуги народу» Дубінського, це колекція авто «Мама любить скорість». Але ким працювали Сюмар і Геращенко все життя? Все життя вони харчувалися з бюджету. Вони не мали свого бізнесу, вони не працювали ні в яких компаніях. Де вже працює більше 10 років, яких більше, вже десь 12-13 років Герасимов.
Ну, до цього, да, у нього був бізнес в Горловці з Безлером, з тим, що окупував Горловку. А вже більше 13 років він депутат народний. А от навіть той же Буратіно, який звинувачується в держзраді, він не працював на державних посадах. Ну, не працював, а працював у Коломойського. Та й взагалі, покажіть мені хоч один палац депутата «Слуги народу». Все, я вибачусь. Покажіть. Я знаю палаци Європейської солідарності, я знаю палаци Батьківщини, я знаю палаци ОПЗЖ, інших не знаю. Ну, просто не знаю. Ось так ми живемо. Ось так. Ось так, друзі. Ось так. Ми вимушені, і наші хлопці, і наша частина українців, справжніх українців, роботяг, воїнів, захисників, я не знаю, українців в душі. Ми будемо захищати ось цю нечисть і будемо розбиратися з нею. І я в цьому вже впевнений, якщо раніше я не дуже був впевнений, знаєте так, але тепер я впевнений. Будемо ми з нею розбиратися. Будуть вони відповідати. Повірте мені, будуть, якщо ми знову зробимо вірний вибір в своєму житті. Я хочу, щоб ви зараз подивилися відео, де пані Надія Олійник допомогла нашій 25-й окремій штурмовій бригаді, а іменно мінометному підрозділу. Пам'ятаєте, у нас були мінометники, потім вони десь зникли, вони були на позиціях, потім вони були на ротації, зараз вони знову появились, ну десь не було їх.
Дорогі друзі, 25-й окремий штурмовий батальйон у складі мінометного підрозділу знову отримав волонтерську допомогу. Ми дуже сильно вдячні Надії Миколаївні Олійник. Спасибі вам за волонтерську допомогу. Не забувайте допомагати нашим волонтерам, тому що без них нам дуже важко. Слава Україні!
Героям слава!
Разом до перемоги і все буде Україна!
Дякую, пані Надія Олійник. Ви скрізь. У нас є таких жінок, ну, можливо, 5, 6, 7, а є ще у нас жінки. І чим більше, от, чомусь більше жіночок. Є й чоловіки, дуже прекрасні чоловіки, які допомагають. Українці і українки. Але ось жінки, вони мами. Вони це більше розуміють. Вони розуміють, що відбувається у них діти. І вони уявляють собі своїх дітей там в окопах, під обстрілами, на штурмах, при обороні. Чоловіки більш, знаєте як, більш сталеві, крепчі, і вони цього менш, вони як кажуть, да?
Не сентиментальні так. А жінки, ну я не хочу сказати, що це сентиментальність, це просто, ну це людяність. Дякую вам, пані Надія Олійник. Я щиро дякую тим, хто спонсує канал. Велика, велика вам подяка, друзі. І, звісно ж, величезна подяка за ваші донати. Як на підтримку воїнів і на віддачу боргу за дрони, так і на підтримку канала. Я щиро дякую. Пані Король Вікторії, Сердюк Наталії, 50 на 50, особисто від мене подяка пані Наталія, Казак Андрію, друже Андрію Петухову, два переказа і один переказ на канал. Тисну вам руку, пане Андрію, дякую. Скрипка, тисну руку пану Березюку Миколі, на канал перерахував пан Микола. Дякую вам, пане Микола. Череватій Галині, Ковальовій Оксані, Івановій Галині, Остапчук Ользі, Сніжко Тамарі, Солдатенко Олександру, пані Любов, пані Любов, велика, велика вам подяка. Просто пані Любов 50 на 50. Дякую вам. Слабко Ользі, Борис Ярославу. Пане Ярослав, дякую вам. Вибачте, якщо, можливо, Борис, можливо, Борис. У нас вдома було прізвище Борис у деяких людей, знайомих моїх. Дякую вам велике. Вовненка Петру, пане Петре, 50 на 50. Дякую, тисну вам руку. Олексієвій Олені 50 на 50. Дякую вам, пані Олена, велика вам подяка. Ходаковському Григорію, Клюковкіній Світлані 30 на 70. Дякую вам, пані Світлана. Велика, велика вам подяка за канал. Бритвак Галині, дякую, пані Галина, дякую вам, дякую, щиро дякую. І Максимовій Олені 30 на 70. Всім, всім, друзі, велика, велика подяка. Нас чекає завтрашня зустріч ввечері в п'ятницю. Друзі, сітки маскувальні, ще раз наголошую. Хтось мені, я вже забув прізвище, але є в мене там написано, пропонували дробовик, патрони для дробовика. Знайдіться, потрібні. Ну і все, що можете, допомагайте хлопцям нашим. Україна переможе.